Так, приїхав до нас на виробництво, хлопці варять, робота кипить, виготовляються лігні металоконструкції. Бачите, зараз в роботі ось такі ферми виготовляються. Хлопці ось тут планують роботу.
И вот это тоже.
Ну, там у нас ви- виготовляються балки зварні. О, тут теж у нас зварні балки. Тут вже виготовлені ось такі, бачите, така цікава конструкція. Ну, дивіться шви, бо ви казали, шви, шви, ковбаса. Ну що, нормуль? Я думаю, що нормуль. А тут ось тут ручні. Я рахую, що шви ідеальні, не просто хороші, а ідеальні. Ось тут балка зварюється, теж хлопці виготовляють. Тому, друзі, якщо вам потрібно виготовити металоконструкції, звертайтесь, телефон в профілі, ми з радістю вам в цьому допоможемо.